Ми з вами знаємо, що війна почалася не в 22-му році, це тільки широкомасштабна її фаза. Війна почалася у 2014 році. І весь цей час Дніпро і команда міського голови Бориса Філатова, який був обраний якраз в 2015 році на, так би мовити, на хвилі опору рашистській агресії на самому її початку. Місто вкладається в оборону, місто вкладається в захист України, місто вкладається в будівництво і в оновлення укриттів, які можуть прихистити мирне населення від рашистських ударів. Сказати, що зараз, в 2025 році, ми маємо більший тиск з боку ворога, ніж у 2022-му, напевно, це не зовсім так. Все ж таки Дніпро втягнувся. Ми маємо дуже багато людей, залучених у війну. Це і добровольці, і військовослужбовці Збройних сил України, це і волонтери, і члени родин наших захисників. Тобто Дніпро – це така стіна перед півднем і перед сходом України. Це крупний логістичний центр, це комунікативний вузол, це місце розташування багатьох командних пунктів нашої армії. І Дніпро, як би це тяжко не звучало, в морально-психологічному передусім плані, до цього, звичайно, не можна звикнути. Не можна звикнути до смертей, не можна звикнути до болю війни. Але Дніпро тримає удар, і ми, напевно, готовіші до несподіванок війни, до жорстокості війни, до викликів рашистської агресії, ніж ми були у 2022 році.